Основне значення італійського прийменника per – це для. Per te – для тебе, per me – для мене. Так само його використовують, коли говорять про якусь мету. Тоді його перекладають як «щоб». Наприклад, vado per comprare. Я йду, щоб купити. Io lavoro molto per comprare la macchina. Я багато працюю, щоб купити автомобіль. Ti chiamo per chiedere. Я дзвоню тобі, щоб спитати щось. Щоб вам легше та зручніше було запам'ятати, як його використовувати, ви можете пам'ятати, що цей прийменник відповідає на запитання perché – навіщо, чому. Наприклад, я йду до Риму, щоб побачити своїх друзів. Io vado a Roma per vedere i miei amici. Я йду до Риму. Навіщо? Чому? Для чого? Perché? Per vedere. Щоб побачити. Або інший приклад. Io vado in Italia per lavorare. Я йду до Італії, щоб працювати. Дуже часто ви будете зустрічати per в італійських піснях. Фрази типу per la strada – по вулиці, camminare per la strada – йти по вулиці, per la città – по місту, passeggiare per la città – гуляти містом. Ще його використовують у значенні направлення руху. Ви будете його зустрічати у фразах, які пов'язані з якимось транспортом. Il treno per Torino. Поїзд у Торін. Io aspetto l'autobus per tornare a casa. Я чекаю на автобус, щоб повернутися додому. Prendo un taxi per tornare al lavoro. Я візьму таксі, щоб поїхати на роботу. У цьому значенні його використовують з дієсловом partire. Наприклад, partire per Roma – вирушати до Риму. Так само прийменник per використовують, щоб сказати про час, про термін, про якийсь тривалий час. Наприклад, per una settimana – протягом одного тижня. Io parto per una settimana. Я їду на тиждень. Per molti anni – протягом багатьох років.
Lui ha fumato per 10 anni. Він курив 10 років. Ho studiato per 2 ore. Я вчився 2 години. Siamo venuti a Roma per mese. Ми приїхали до Риму на місяць. Також прийменник per аналогічний прийменнику через когось, через щось. Наприклад, non sono venuto per la pioggia. Я не прийшов, тому що дощ. Або якщо ви жінка, то non sono venuta per la pioggia. Я не прийшла, тому що був дощ. І останнє найголовніше, що слід запам'ятати, це стійкі фрази, які не мають логічного перекладу. Їх просто потрібно запам'ятати, завчити, бо вони постійно використовуються. Per favore, будь ласка. Per esempio, наприклад. Per fortuna, на щастя. Per scherzo, в жарт, що сказане. Per persona, на людину. Наприклад, una bottiglia per persona. Одна бутилка на людину.